Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами відкриваємо ці чотири чудові коробочки Кіндер Сюрприз. Нова колекція уже з нами. Це імпорт з країн Європи. В Україні ця колекція ще не з'явилась, але з'явився вже Playmobil. На жаль, поки до нашого міста ще він не доїхав. А ми поки роздивимось цю колекцію. Ось такі прекрасні чотири коробочки нас сьогодні чекають. Роздивимось ближче коробочки. Це у нас Kinder Surprise підсерія Natoons, яка вже, як завжди, виходить восени на початку сезону Kinder виходить Natoons. Але цьогоріч у нас Natoons це дитинчата, але не просто дитинчата, дитинчата динозаврів. Дитинчата звірів сподобалася колекція всім, але вирішили Kinder ще й зробити дитинчат динозавриків. Колекція динозаврів також сподобалася багатьом, отже, це об'єднання цих двох колекцій. Ось така чудова коробочка. Тут ми маємо три штуки, і е, болгарська мова нам каже про, про те, що у кожному яйці тут колекційна іграшка. Отже, тобто дванадцять іграшок ми сьогодні знайдемо. Сподіваюся, що буде без повторів. Отже, починаємо. Наша коробочка має такий скотч. Ми його розрізаємо, і тут нас чекає три яєчка. Ось такі просто біленькі, без нічого. В колекції в магазині у великих коробках мають бути не біленькі, а такі кольорові фольги, ну, принаймні так має бути. Я не знаю, як буде точно, з оцим динозавром на обкладинці, отут вгорі на, на маківці. Принаймні так має бути. Отже, наш перший, просто біленький з написом Surprise. Строк у нас до двадцять першого квітня наступного року. Трошки такий пустуватий звук. тридцять чотири і одинадцять сотих. Капсулка темна. І наш перший динозаврик має такий коричневий колір. Більш до пісочного, я б навіть сказала. Отже, ось така колекція. Колекція має шістнадцять динозаврів. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, всі шістнадцять є на обкладинці. За це окрема подяка Кіндеру. І ось такий вкладиш. Можна пограти в додатку. Невеличка інструкція зі збірки.
Ось такий чудовий малюк-динозавр у нас вийшов. Трошки від, віддає сріблом колір, пісочний колір, такий класний. Більш, скажімо, натуральний, хоча справжнього кольору динозаврів ніхто не знає, оскільки шкіра не збереглася до наших днів, але припустимо, що вона виглядала саме так. Отже, перший є, наступний. Строк придатності такий самий. Ой, ми не зважили. Повертаємо все на ваги. Вага у нас тридцять один сімдесят два. І тут також темна капсула, тут у нас всі будуть колекційні, і тут нас і чекає інший динозаврик. Оце вже точно коричневий колір. І трошки інший вкладиш. Інфочастина оця з попереджувальними написами є прикріпленою до вкладиша. І вкладиш не повнорозмірний, бачите, а трошки з рамочкою, з білою рамкою. Чесно кажучи, мене трошки бісять такі вкладиші, бо це незручно. Один такий, один такий, один в одну сторону згинається, інший в іншу. До речі, колекція у нас має алітерацію ві сі. ві сі сто чотирнадцять. Ось такі динозаври. Тут, я так розумію, і гра, і кожен динозавр має щось ловити, щось, напевно, годувати його треба. І сам динозавр. З двох частинок ось такий, дуже прикольний. Фактура шкіри передана добре. Очі, дякую, нам напринтовані. Цікавий динозавр, це малюк динозавра, тобто ці вирости будуть збільшуватися. В даній іграшці ні, але чисто теоретично так. І третій в цій упаковочці стукіт добрий у всіх. двадцять дев'ять дев'яносто чотири соті, майже тридцять. І тут який дзвінкий. І тут нас чекає інший динозавр, також такого більш сіро-пісочного кольору. Знов інфочастина знаходиться справа.
Ось такий у нас сіренький динозавр. Схожий на попереднього, який нам попався, але вони не однакові. Ось такий динозавр, а нам попався ось такий. Він трошки менший зростом і трошки іншого кольору. Вирости в нього більш на голівці, аніж на носі. Трошки зубчики є. Фактура шкіри передана дуже класно. Які пазюри у нього на лапах. Ось такий класний. І переходимо до наступної коробочки. Ми сьогодні з вами відкриємо всі дванадцять кіндерів. Отже, ще три. Тут строк придатності абсолютно такий самий. Літерація трохи змінилась, але вона показує тільки розміщення в коробці. Ось такий у нас кіндер. Тут майже нічого не чутно. тридцять три і дві десяті. І перша повторочка. Ні, не повторочка. Нас очікує динозавр з упаковки, я так розумію. А може і ні. Отже, ось такий динозавр. Принаймні він дуже схожий на того, що намальований на упаковці. Ось він зверху. Четвертий динозавр. І вони не повторюються. Ну, принаймні, він дуже схожий на того, що на упаковці. Звісно, на упаковці це більш мультяшний варіант. Черевце і нижня щелепа мають інший колір. Гарний колір, приємний. Фактура шкіри також класно передана. Очі, дякую, напринтовані. І напринтовані доволі добре. Класний динозавр. І всі різних відтінків. Це взагалі найсвітліший з тих, кого ми поки що знайшли. Отже, наступний. Трошки вони зім'ялися в дорозі. Є невеличкий стукіт в капсулі. тридцять п'ять сімдесят вісім, важкенький. О, звісно, з таким костяним воротом буде важкенький динозавр. Отже, і колір такий класний вишневий.
Ось він на горі наш динозаврик. Отже, парочка у нас уже майже зібрана. Один великий, а тут три маленьких роги. Ну і косяний ворот навколо. Схожі, але не однакові. Ну і колір у них різний. Пофарбували їх в різний колір, щоб, напевно, не плуталися. Дуже гарний, класний динозаврик. І вже п'ятий не повторений. Це дуже добре. Отже, і шостий кіндер на сьогодні. Трошки стукіт є. Вага тридцять один і одна сота. І тут інший динозавр. Дуже добре, що ми сьогодні йдемо без повторів. Дуже надихає така збірка, коли іграшок багато, а повторів немає. Отже, де наш динозаврик? Ось о. З лівого боку наш динозаврик. Невеличка інструкція зі збірки, а також елемент гри. Бежево-пісочний колір нас чекає, такий наріст на голові темно-коричневого кольору. І ось такий у нас динозавр. Точніше, малюк динозавра. Очі напринтовані дуже добре, дуже акуратно. Нема ніяких скосів. Отже, ось такий чудовий динозаврик доповнює нашу сьогоднішню колекцію. А ми продовжуємо відкривати. І сподіваюся, і тут нам попадуться всі різні, але можуть бути повторні. бі бі п'ять у нас літерація. Ось такий стукіт. І вага у нас тридцять цілих вісімдесят одна сота. Сподіваюся, що це інший динозаврик, якого у нас ще немає. І це так і є. Це у нас малюк довгошийого нашого динозавра. Ось такий. Морський у нас є один, до речі. Один. Літаючий також є.
Ось такий динозавр. Голова більш глянцева, тіло більш матове і відтворення шкіри на пластику дуже гарно виглядає. Кольором зроблено на голові акцент, очі напринтовані добре, в принципі, дуже гарні іграшки, зауважень немає. Малеча динозаврів класно виглядає. Можна сказати, що кольори у нас більш натуральні. Хоча, насправді, як вони виглядали, ніхто достеменно не знає. А ми продовжуємо. Ось такий у нас бі ей три тридцять чотири сорок шість. Літерація на Kinder не працює. Ми вже з вами відкрили не одну коробку. І, на жаль, маємо сьогодні першу повторочку. Наш динозаврик вишневого кольору з трьома рогами на голові. Але це нічого страшного, ми маємо ще декілька шансів піймати нового динозаврика. сі сі два. Ось такий. Ледь-ледь стукіт є. Вага тридцять два і чотирнадцять сотих. Стукоту майже немає. І тут щось наче новеньке. Ні, знов повторка. На жаль, повторка ось цього прекрасного динозавра. Так, бачите, сіре черевце бачимо. Отже, так, це дійсно повторочка ось такого чудового динозавра. Отже, відкриваємо останню коробку на сьогодні. Ось такий кіндер еф сі два. Ой, падає. Тікає від нас динозавр. тридцять два і одна сота. І знов повторка, і знов такий самий динозавр. Нам не щастить, але колекція велика. Сподіваюся, ми всіх все-таки знайдемо. Отже, тридцять цілих сімдесят шість сотих. І тут зелененький. Нарешті нам щастить.
Отже, ось він біля водички намальований наш динозаврик. І він стає восьмим динозавром, якого ми знайшли. Отже, половина колекції знайдена. Складаємо з двох частинок. Ось такий прекрасний динозавр. Ось такий прекрасний зелений динозавр. Фактура шкіри неперевершено гарна. Вирости в два ряди. І трошки світліша мордочка. Очі напринтовані і напринтовані дуже добре. Отже, малюки динозаврів дуже класна колекція. І ще один трошки також деформований, але не страшно. Ох, який дзвінкий. тридцять одна ціла шість сотих. І, на жаль, знов повторочка. Отже, чотири повторочки ми маємо за сьогодні. Повторюється у нас оцей прекрасний динозавр. вісім з шістнадцяти. Половина колекція, улов непоганий. Ось такий гарний улов динозаврів нам попався сьогодні. Маємо вісім різних іграшок, на жаль, чотири повторки, але колекція велика, є ще що збирати. Отже, половина колекції зібрана. Будемо шукати далі. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.